Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три питання, які б ви хотіли переглянути 13 квітня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Дев'ятка келихів перевернута. Ні. Зараз ви не в ресурсі. Можливо, зовні ви показуєте свою зацікавленість у якійсь справі, а насправді вже втратили інтерес. У ваших справах щось є заплутане. Це може бути пов'язано з фінансами, або просто в цей день обставини складаються неблагосприятливо для вас. Другий варіант. Вісімка келихів. Так. Можливо, ви вже пішли від того, що перестало вас задовольняти, або змінили пріоритети. Тож вам варто підвести підсумки, усвідомити минулі помилки, зробити висновки і рухатися вперед. У вас буде складуватися все так, як вам потрібно. І третій варіант. Король мечей. Так, ви зможете вирішити питання у діловій сфері. Якщо ваше питання стосується державних органів, то так, ви це зробите. Але будьте готові доводити свою точку зору аргументами. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді для вас. Тож бажаю всім мирного дня, затишку і хай ваші мрії збуваються.